Ще не вмію, а вже мрію. Моя майбутня професія. Ганна Чубач. Балерина. Я маленька балерина, я легенька, мов пір'їна. В татусевім кабінеті я танцюю на паркеті. Під гучні овації закружляю в танці я. Тож купіть мені букет і приходьте на балет. Перукарка. По кімнаті я ходжу, що побачу, те й стрижу. Ляльці чубчик, киці хвіст, бо до цього маю хист. Мама весело сміється, але стригтись не дається. А із татка я сміюсь, бо коротший один вус. Лікар. Заболіло в мене горло. І приходив лікар вчора. Подивився і сказав: ти без шарфика гуляв. Ну і як це він вгадав, що без шарфа я гуляв? Мабуть, треба вчитись добре, щоби вгадувати хвороби. Будівельник. Я великий дім збудую із таким віконцем, щоби в нього задивлялось кожен ранок сонце, щоби дерево шуміло збоку коло нього, щоби стежка пробігала прямо до порога. Водій. Коли виросту великий і закінчу школу, я куплю собі машину, як в брата Миколи. Возитиму не капусту і не з банку гроші, а натомлену бабусю і дітей хороших. Пожежник. Що горить, де горить? Я пожежник-рятівник. До червоної машини прив'яжу мерщій драбину. Шланг, наповнений водою, вже лежить переді мною. У бляшанку калатаю, бо пожежа не чекає. Водолаз. Я зроблюся водолазом. По дну річки буду лазить. Там побачу черепашок, водяних малих комашок. Тож купіть мені, будь ласка, окуляри, ласти й маску. Трубку теж купіть мені, буду булькати на дні. Футболіст. У футболочці новій м'яч ганяю по траві, а за мною пес ганяє і мені допомагає. Я підріс, вже не маленький, вчуся бігати швиденько, бо мені забить охота 100 м'ячів в чужі ворота. Художниця. Я у татка і матусі білий світ любити вчуся. Щоб любов цю показати, я навчуся малювати. Сонце в небі, в лузі квіти, над полями теплий вітер. А іще я гарно вмію малювати свої мрії.
Кухар. У біленькому халаті з черпаком пройдусь по хаті. Біля плитки зупинюся, всі кастрюлі роздивлюся. Мама каже: кинь гуляти, будем книжечку читати. Не гуляю я, матусю, а на кухаря учуся. А які професії знаєш ти? Ким би ти хотів стать, коли виростеш, розкажи. Дякую вам за перегляд і вподобайки. До нових зустрічей!